Що таке добро? Для однієї людини це посмішка, подарована перехожим, для іншого п'ять гривень, сплачені на касі незнайомою людиною, коли не вистачило грошей на купівлю хліба. Третій вважає за краще надати другові добру пораду. Доброта може виражатися по-різному. Головне, що вона несе позитивний результат і дарується тільки від щирого серця. Блін, чи
Як часто люди роблять добро та чи варто його робити? Звичайно, варто. Завдяки йому наш світ стає кращим і добрішим, наповнюється теплом і любов'ю. Добро робить людей кращими, воно вчить піклуватись про інших і не забувати, що навколо нас ще багато людей, які потребують допомоги.
Буває так, що зробити добро нескладно, але не всі його хочуть робити, хоча воно б принесло багато щастя і любові іншим. Допомагаючи один одному, ми робимо мале... маленьке, але все ж добро. Допомагаючи іншим, ми допомагаємо й собі. Добро потрібно робити від щирого серця, тоді воно буде чудовим і великим.
У наш час є багато людей, які не знають, що таке добро. Вони зайняті своїми справами та їх не цікавлять чужі проблеми. Але не слід забувати відоме прислів'я: що посієш, те й пожнеш.
Що я вважаю добром? Добро – це коли допомагають один одному в справах, піклуються про старих. Робити добро зовсім не важко. Добра людина є турботливою та уважною. Вона ніколи не буває злою і жадібною, адже робить тільки хороші вчинки, допомагає іншим, навіть може проявити до них співчуття. Чи важко робити добро? На мою думку, не дуже. Треба тільки наважитися і почати творити добро. Спробуйте бути хоча б трохи добрішими, і ви побачите, що буде, будете не в змозі зробити поганий вчинок, сказав Конфуцій.
Добро – категорія етики, якою позитивно оцінюють певну поведінку явища чи події. Добро – благо моральне, правильне, стверджувальне позитивний початок, корисне, пожиточне. Протистоїть злу, поганому, руйнівному, негативному початку. Людській волі є властивим бажання добра, краси або правдивого щастя. Кожна людина гостро відчуває природне бажання добра, яке б зробило її правдиво щасливою. Я бажаю підростаючому поколінні жити в добрі і щасті, щоб ви ніколи не злились на всіх.
Зробити добру справу – це може означати добре працювати. Наприклад, раніше всі школярі восени виходили на громадські роботи, колгоспинки, просили школярів надати допомогу в збиранні врожаю. Вся школа з задоволенням цим займалась. Дівчата й хлопці не боялися важкої роботи. Вони копали картоплю, збирали помідори, на полях дзвенів дівчачий сміх і звучали пісні. Весь зібраний урожай радував око, скільки було радості, коли якийсь клас став переможцем.
У чому проявляється і що означає доброта? Турбота, увага, підтримка, безкорисливість, чуйність, добросердечність. Список цей далеко не повний і дуже часто складно зрозуміти, добрий вчинок чи ні. В ідеалі доброта – це комбінація активної життєвої позиції, моральності, сили, високих моральних якостей, а також сприйняття та емоцій.
В нашому жорстокому світі сьогодні багатьом не вистачає добри та тепла від близьких людей. Ми не завжди замис... замислюємося, що поряд знаходяться люди, котрим необхідна наша підтримка та любов. З раннього дитинства наші батьки розповідають нам казки, де добро завжди перемагає зло, адже творити добрі справи набагато приємніше, ніж завдавати шкоди іншим.
Доброта – це людська риса, яка полягає в проявля ніжність, турботу, увагу щодо інших, а також у <clears throat> прагненні допомогти оточуючим. Добрими вчинками вважаються безкорисливі дії, що викликають у людей приємні емоції. Синонімами до слова «доброта» є чуйність, добросердечність, гуманність, лагідність, благодушність, терпимість, незлобивість, душевність. <clears throat> Добрим, добрезним, добротним, добрящим наші пращури називали все, що мало хорошу якість.
Добро – це світле, приємне і радісне почуття, яке дарує людям посмішки і в деякій частині щастя. У кожної людини існує своє визначення добра. Деякі люди вважають, що бути добрим – це виконувати обов'язок перед сім'єю і близькими, не обманювати і не ображати слаб- слабких, нікого не підводити і допомагати людям, і допомагати людям, і не чекати чогось взамін. Для мене приємним вчинком буде спонтанна допомога. Наприклад, підказати комусь дорогу. Потрібно намагатися бути добрим і робити добро для всіх, своїх знайомих і не тільки. Адже не важливо, хто ця людина, чи потребує вона допомоги, чи ні.
Ви питаєте, що таке добро? Передусім, це небайдужість, готовність вчасно прийти на допомогу. Давня мудрість говорить: все живе хоче того ж, чого й ти, все живе дорожить своїм життям. Зрозумій же самого себе у всякій живій істоті. Ці слова підтверджують, що треба вміти любити не тільки ближнього свого, але й будь-яку живу істоту. Що я хочу сказати майбутньому поколінню? Будьте добрі і небайдужі, допомагайте один одному та робіть добро. Якщо побачите, що хтось потребує допомоги, то допоможіть та зробіть добро.
Добро приємне для всіх, і все, що з ним пов'язано, теж. Недарм... Недаремно український фольклор містить безліч прислів'їв і приказок на цю тему.
Добре слово й кішці приємно, добрим справам світ славиться тощо. Як відомо, фольклор – це століттями накоплена мудрість народу. Всі письменники, класики звертаються до цієї теми в своїх творах, розуміючи її кожен по-своєму. Добром вони вважають любов в широкому сенсі цього слова. До батьківщини, природи, народу, до мистецтва та музики. Існує також думка, що добро – це відсутність зла. Іншим словом, будь-яку справу, що не несе зло, можна вважати доброю.
Добро – це допомога дорослим та дітям, всім, хто її потребує.
Догляд за тваринами та добре ставлення до них.
Допомога людям похилого віку, ветеранам.
Допомога батькам по дому.
Добрі справи, гарні вчинки.
Любов, ніжність, щирість, гостинність.
Повага до всіх, особливо до людей старшого віку.
Просто чарівне слово.
Добро – це коли люди віддають гроші в дитячі будинки, в лікарні. Благодійність – це добро.
Добрі справи, добро, поступатися місцем людям похилого віку, в автобусі, допомагати старим людям, ветеранам.
Добро – це коли діти садять квіти, яблуні, груші, коли добре поводяться у лісі, не смітять, не задають шкоди природі.
Добро – це поливати квіти, доглядати за домашніми тваринами.
Який же заповіт добра?
Стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставились до тебе.
Допомагати слабким, малим, старим, хворим.
Не будь жадібним, вибачай інших їх помилки.
Ніколи не заздри.
Жалій інших, а не себе.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.